Шасі e-Priam – це окрема позиція. Є класичні шасі, як ви бачите на цьому візочку, і є шасі з електронним приводом. Саме воно називається e-Priam. Тільки в ньому є функція заколихування малюка. Як це працює? Компанія Cybex розробила спеціальний додаток, який називається e-Priam. І купляючи шасі e-Priam, ваш телефон з'єднується з шасі, відповідно, ви можете керувати цим візочком у режимі захитування малюка. Є три режими: швидший, повільніший, з більшою амплітудою, з меншою амплітудою. Ви все виставляєте автоматично з свого телефону, і візочок самостійно заколихує малюка протягом тридцяти хвилин. Ставте лайк, якщо огляд був змістовним для вас. Звертайтеся, Краб завжди радий допомогти вам із вибором.